Наступна пісня також відома. Особливо відома, як я називаю, старша кавалерка. Вона ту пісню добре пам'ятає. В кінці 80-х, в середині 80-х, на початку 90-х, майже до нульових, під цю пісню молодята танцювали свій перший шлюбний танець. В народі називається по-різному. «Білий лебідь» чи якось, але розумієте, так сталося, що зранку я пробудився, ми збиралися до Франківська і новини. На горі Піп Іван, так? Випав перший сніг, так? Так, перший сніг. І літературно ця пісня так і називається. Вона сьогодні як ніколи доречна, бо саме в цей день і саме в цей час випав перший сніг. А ми з вами співаємо пісню Ігоря Білозіра на слова Богдана Стельмаха, котра так і називається «Перший сніг».
Друзі, хто має телефони, запалюємо ліхтарики. Зробимо зараз таке гарне, гарне зоряне небо і буде дуже-дуже круто. Супер, супер, вже бачу. Дякую, дякую вам. Ні снігів, ні зір, не голубиці, жодна квітка мов не було. Раптом серед літ в тиху ніч розквіт перший цвіт, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт неба, це не пізній музон, це знак нашу зиму приплив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас брів, в небі синім з-поза давніх літ. І нарешті ось світить довелось, знову нам біліє поміж літ. Це не яблуні цвіт неба, це не пізній Бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Ви знаєте, під цю пісню, мабуть, багато хто згадає своє перше кохання, згадає свій перший весільний танець, хтось згадає свій перший поцілунок, а хтось згадає цей нестримний порив любові, який підносить, немов білий лебідь, у небесну височінь. Це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. На-на-на, на-на-на, на-на. На-на-на, на-на-на, на-на. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. І зі мною. На-на-на, на-на-на, на-на. На-на-на, на-на-на, на-на. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Соліст ансамблю «Ватра» Андрій Василик. Андрій вам сьогодні дарує романтичний настрій, правда? Так бачу, дівчат дарує.
Ми були в Америці, знаєте, співали цю пісню, прибігає дівчисько, ну вже не дівчисько, ну така як я, приблизно, віку такого. Так само біла і така сама молода, скажімо так. І плаче. Я думаю, що це стало? Пане Андрію, пане, я думаю, що то поліція, бо там зразу плаче поліція, то там зразу поліцію кличуть. Ну ви багато хто були і то. Та ні, каже, та ви знаєте, я плакала під час цієї пісні до кінця концерту. Бо я собі нагадала, як ми були закохані, а мій хлопець цю пісню мені співав під гітару. І я згадала свою молодість. Це прекрасно. Оплески молодості! Михайло не дасть мені сказати неправду. Він свідок. І Андрієві сьогодні вдалося, знаєте, я так бачу. Йому вдалося сьогодні. Легенько сльозу. Бачиш, то тобі оплески.